Добрий день, дітки! Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Хороша пора року зима весела, та не для всіх. Птахам холодно, та ще й голодно. Тому люди підгодовують їх. Їдять пташки взимку крупу, зерно, соняшникове й гарбузове насіння, волоські горіхи, несолоне сало. Голубів, галок, гав та граків нагодувати неважко. Сипнув на землю крупи та й дзьобайте на здоров'я. А дрібним птахам люди роблять годівнички і в них насипають корм. Годівнички різної форми і з різного матеріалу. Головне, щоб в цих годівничках була їжа для птахів. Годівничку квадратної форми намалюємо разом з вами сьогодні. Дорослі вже зробили контури майбутньої годівнички, а ви їх обведете і намалюєте зернята та соняшникове насіння. Приготуйте для малювання все те, що зображено на фото. Зробимо пальчикову гімнастику. Гоп, гоп, ту-ту-ту, вари кашку круту, підливай молочка та й годуй козачка. Все. Розглянемо з вами корм, який ми запропонуємо сьогодні нашим пернатим друзям. Це соняшникове насіння для синичок та пшоно для горобчиків. Чорні соняшникові насінинки видовженої форми, а пшоно дрібненьке, круглої форми, жовтого кольору. Малювати соняшникове насіння ми будемо з допомогою тоненького пензлика, а пшоно з допомогою ось цієї ватної палички. Ну що ж, почнемо. Беремо тоненький пензлик біля залізної спіднички трьома пальцями, занурюємо його в баночку з водою, зайву воду втираємо в край баночки, а потім занурюємо у фарбу чорну і залишаємо відбитки. Це будуть насінинки із соняшника, зернята.
По всій поверхні годівнички залишаємо відбитки, мазки. Здається, досить. Миємо пензлик і кладемо його на підставочку. Тепер черга пшона. Беремо паличку ватну і занурюємо її у жовту фарбу. І вже робимо відбитки іншої форми, круглої, між насінням соняшника по всій годівничці. Подивіться, як багато пшона я намалювала. А зараз нам потрібно закінчити малюнок та зробити саму годівничку. А то що ж, від неї тільки контур у нас є. А ми зробимо її зеленого кольору. Для цього беремо широкий пензлик. Ось, бачите, який широкий. Біля залізної спіднички занурюємо у фарбу зелену. Вона у мене досить ріденька і тому не потрібно пензлик занурювати у воду. І по лініях, які зробили вам дорослі, малюємо годівничку. Тягнемо, тягнемо. Ось так. Подивіться, одна сторона готова. Не забувайте, що це квадрат, а у квадрата всі сторони повинні бути однаковими. Ну, а тепер як вам зручно. Мені буде ось так. Пензлик старайтесь тримати під нахилом і тягнемо, тягнемо, тягнемо по лінії. Так. Ще дві сторони залишилося. Вертикально провели лінію. І остання горизонтальна. Горизонтальна лінія – це значить, що лінія ніби лежить. От дві лінії горизонтальні і дві лінії вертикальні. Всі однакові сторони. От, діти, годівничка наша готова. Я думаю, пташкам вона сподобається. А вам сподобалась ваша робота?
Якщо сподобалось, надсилайте фотографію мені. Чекаю з нетерпінням. До зустрічі, малята!